Церкву. Ви тільки що почули слова «Марно йшли твої роки у житті без Христа». Таке було моє життя. Я народилася в православній сім'ї, де ніхто ніколи не бачив і не читав Біблію. Так, нас навчили молитися, ми молилися, Отче наш, у нас були образи. Ми молилися Отче наш, Богородице. Мама нас навчила діток, і неділю рано сонечко сходить, і ангелику мій, і Боже милосердний. І коли батько випивав і кричав на маму, я йшла в другу кімнату, ставала на коліна і молилася. Я не говорила ні Отче наш, я говорила: Господи, поможи. Боже, я не можу вже слухати ті крики, я не можу дивитися і бачити ті сльози матері, Боже, поможи. А інколи я піднімалася на диван і хотіла притулитись до того образу, мені здавалося, що я буду ближче до Бога, і Він почує мої просьби. Коли я підросла, я молилася і просила Бога дати мені чоловіка, якого завгодно, тільки щоб він не мав залежність від алкоголю. Я вийшла заміж, мій чоловік був дуже красивий, він був дуже добрий, він дуже любив дітей. Тільки в нього була одна проблема – він був залежний від алкоголю. А там, де алкоголь, ви знаєте, що там ходить нечистий, і люди роблять неправильні дії, самі цього не хотячи. І одного разу, коли я йшла про декретні, вийшла за мною бухгалтерка і сказала: ти знаєш, тобі чоловік зраджує з іншою жінкою. Я поверталася додому в сльозах. На той час у мене були дві донечки. Не пам'ятаю, одній було, напевно, півтора різниці між ними три роки. Я верталася додому і переходила міст. Він був дуже високо, міст з'єднував моє село із сусіднім селом. Я зупинилася на мості, і ви знаєте, там, де нема молитви, а в той час я була дуже зла, дуже обіджена, дуже зла, там другі думки приходять. Я стояла на тому мості і думала: Господі, для чого мені таке життя важке? Я не хочу жити. Може мені скочити? Я не такий плавець, і я не буду більше мучитися. І тут я відчула на цьому своєму плечі руку.
І шепіт. Ти не можеш таке зробити. Тебе вдома дві маленькі донечки, вони тебе ждуть. Я повернулася, нікого не було. Я потім зрозуміла, це був Господь. Мені стало страшно, як я чула голос, нікого нема. Я звідти повернулася, побігла додому. Дома виплакалася біля мами. І життя було таке, знаєте, різне. І якось я вирішила народити ще одну дитину. У мене щось були думки, що якщо я народжу сина, і я сама дуже хотіла сина, я так просила сина у Бога. Бог дав мені сина. Я назвала його, бо ми назвали його Богом даний Богдан. Я думала, що коли народиться син, то чоловік зміниться, він забуде за алкоголь, він забуде за зради. Але, на жаль, нічого не змінилося. Але все одно ми якось поставили будинок, грошей не хватало. Поїхали ми в Прагу на заробітки, щоб докінчити цей будинок. Залишили троїх діток на маму і поїхали. Та через рік чоловіка не стало. Його збила машина на смерть. Дітям було дев'ять, дванадцять і п'ятнадцять років. І в той час у мене знову поплила земля під ногами. І я знову не знала, треба мені жити, не треба мені жити, Боже, що робити, як це, це все зможу. Але Бог знову мені шептав, в тебе троє діток, ти їм потрібна. І я ходила, молилася. Молилася, щоб Бог мені послав чеха, який жениться на мені, бо мені треба було забрати діток. Мені дуже було важко їх бачити два рази в рік. І Бог послав мені людину дуже добру, з великим серцем. Він усиновив моїх дітей. Ми живемо вже разом двадцять два роки. Я родила ще одну донечку. І коли їй було три роки, Бог стукався до мене дуже часто. Стукався через мого зятя, через мою старшу донечку. Вони кликали мене до церкви. А ви знаєте, зять, якого я дуже люблю, я його дуже не хотіла. Тому що коли я знала, що донечка хоче виходити заміж за хлопця із віруючої родини, яких називали євангелістами, баптистами, суботниками, як їх тільки не називали. І мені стало страшно. Що це за люди? Куди, донечко, за кого ти будеш виходити заміж? Нащо воно тобі? Але коли я познайомилася з його батьками, я зрозуміла, що ці люди знають Бога, що вони живуть по Божому Слові, вони інші, вони такі добрі. І дуже часто він мене кликав у церкву, і дочка кликала, але що я буду йти, куди я буду йти? Я собі маю церкву свою, яку я інколи ходила.
Та одного разу, ви знаєте, зять для моєї родини зробив дуже багато. Мені хочеться навіть не казати на нього зятя, мій синок ще один. Я його дуже люблю. І коли одного разу він знову запропонував, і дочка, мамо, у нас будуть гості, пішли з нами в церкву. Я пішла. І ви знаєте, що я тут відчула? Я відчула Божу присутність, я відчула, я побачила тих людей. Вони інші, точно різниця. Як сказав Марк, різниця між тими людьми, які там і які тут. І я ходила сюди з таким великим задоволенням. Я чула Біблію, яку я ніколи не чула. Я чула Боже Слово, якого я ніколи ніде не чула. Я колись хтось тут свідчив п'ять минут чи три минутки в церкві, коли говорив отець в православній церкві. Потім мене, мені сказали, чи не хочу я вивчати Біблію. Я ходила туди, знаєте, я йшла з питаннями такими, у мене було дуже багато питань. Чому в православній так, а чому ось тут так? На щастя, зі мною тоді ходив Влад, молодий хлопець, який був дуже такий швидкий. У мене були всі ті самі питання, але я не встигала відкрити рота, як він уже питав. І знаєте, що мені сподобалось? Що пастор ніколи не відповідав своїми словами, а він говорив, відкрийте Біблію. Наприклад, Євангелія від Мойсея, вірш, чи від Матвія, вірш такий-то, розділ такий-то. Вибачте, бачите, хвилююся. І я зрозуміла, що ці люди живуть по Божому Слові. Ці люди з Богом. І мені дуже часто хотілося вийти до покаяння, як сьогодні вас будуть кликати, якщо вас щось тримає, відпустіть то, що тримає, вийдіть. Мене тримало дуже довго. Але знаєте, Бог такий добрий, Бог такий розумний, як сказати, він так робить все вдачно. Я приїхала одного разу в церкву, і по сходах йшла жінка, і дуже їй важко було, я подала їй руку, я взяла її під руку, я помогла прийти. Я не знала, хто вона, що вона, я потім узнала, що це служителька церкви з Ірпіня Ріта. Я думаю, багато з вас її знають. І ми сиділи, так уже сіли рядом, сиділи, і коли кликали до покаяння, а я так стою і кажу, Боже, як мені хочеться туди піти, а мене чогось ноги не несуть. Вона на мене так подивилася і каже, Боже, а ти ще не покаялась? Я була й ніколи не подумала. Вона взяла мою руку у свої руки, подивилася мені в очі і сказала, іди, Бог кличе тебе, іди, дитино. І я пішла. Через, <laughs> слава Богу. І через якийсь час я прийняла хрещення шостого серпня двадцять другого року. І я хочу вам сказати, що моє життя змінилося на сто процентів. Повністю змінилося. Я відчуваю ту присутність Бога кожного разу. Я не вміла їхати за рулем, я їхала, я молилася, я пускала собі пісні про Бога, мені легко їхалося. Я коли їхала вечором додому, а я їздила на Біблію, а це вечором послухати, почитати Боже Слово. І коли я верталася, я знала, що там місць для парковки нема. У нас просто нема місць. Але я казала, Господи, я довіряю Тобі. Ти точно місце десь там для мене. А так, аби я лише під'їхала.
І я приїздила, місце було. Одного разу я навіть так думаю, ну це добре, що я під'їжджаю, а треба ж навчитися паркувати. Я так говорила з ними, казала: Господи, ти такий добрий, ти даєш мені це місце під'їхати, але я тебе, Боже, хочу попросити, навчи мене запаркувати ту машину, мене ніхто не навчив. Я приїжджаю, а місця нема. Нема так, як завжди. Я їду далі, дивлюся місце між двома машинами. Я, Господочку, я дякую тобі, я боюся, але поможи мені. Я тоді перший раз запаркувала між тими машинами. <laughs> Слава Богу. Я, ви знаєте, в мене є бізнес, який я дуже люблю. Де я покажу, показую людям шлях до здоров'я, шлях до фінансової незалежності. Але в один час він мене дуже тормозив. От просто так, знаєте, на місці. Відколи я з Богом, воно все так легко. Я вам хочу сказати, що так з Богом легко. Я минулого року компанія мені подарила поїздку на Балі. Хто би міг її заплатити, мені оплатила компанія. Я побувала в світі. Цього року буквально в середу на моє день народження випускний у малої. Я кажу: Боже, ти подари мені в такий день такий подарунок, дякую тобі, ми всі з дітками туди йдемо. В четвер, як Бог поможе, я знову одержала подарунок від компанії, я лечу в Індію. За які гроші я би могла так змінити своє життя? Це не компанія, це Бог мені допомагає, тому що без, ком... без Бога не було б ні компанії. І я хочу на закінчення вам сказати тими словами з пісеньки, які ми співали. Нехай розійдуться хмари, в ньому знайдете життя. В любові сила вічна покаже шлях у майбуття. Він подарує віру. Пройдете з ним до кінця. Він чує наш плач, молитву. Він зітре сльозу із нашого лиця. Амінь.